Джоанна Гейнс представила свій рецепт ідеального післяшкільного частування, в якому так багато затишних осінніх смаків. Осінь на тарілці – як створити затишне післяшкільне частування для дітей і для себе. Осінь – це час теплих светрів, шарудить листя, звичайно ж, смачної домашньої випічки. Коли діти повертаються зі школи, після насиченого дня їм потрібен не просто перекус, а щось особливе, щось, що створить атмосферу затишку і тепла. І якщо чесно, хто відмовиться від цього самого? Я, як мама двох школярів і завзятий пекар, знаю, як важливо мати в запасі кілька перевірених рецептів швидких і смачних десертів. І ось, натхненна рецептом Джоанни Гейнс з пеканом і корицею, я хочу поділитися своїми думками про те, як створити ідеальне післяшкільне частування, яке порадує і дітей, і дорослих. Чому домашня випічка – найкращий вибір? В епоху напівфабрикатів і готової їжі домашня випічка набуває особливої цінності. Це не просто їжа, це прояв турботи, любові та уваги. Коли ви печете для своїх близьких, ви вкладаєте в це частинку своєї душі. Контроль інгредієнтів – ви точно знаєте, що входить до складу вашого десерту. Ніяких шкідливих добавок, консервантів і штучних ароматизаторів. Задоволення від процесу, сам процес приготування випічки може бути терапевтичним. Це відмінний спосіб розслабитися після важкого дня і відволіктися від повсякденних турбот. Сімейні традиції, домашня випічка може стати частиною сімейних традицій. Наприклад, разом з дітьми можна готувати печиво до свят або випікати пиріг по неділях. Осінні смаки, пекан, кориця і не тільки. Рецепт Джоанни Гейнс з пеканом і корицею – це чудовий приклад того, як використовувати осінні смаки, щоб створити незабутнє частування. Пекан додає горіхову текстуру і насичений смак, а кориця додає теплий і пряний аромат. Але не обмежуйтеся лише цими інгредієнтами. Восени можна використовувати найрізноманітніші смаки. Яблуко. Додайте нарізані яблука в тісто або використовуйте яблучне пюре для додання вологості. Груша, як і яблука, груші чудово поєднуються з корицею та іншими прянощами. Гарбуз. Гарбузове пюре – це відмінний спосіб додати солодкість і вологість у випічку. Кленовий сироп. Додайте трохи кленового сиропу для характерного осіннього смаку. Мускатний горіх. Невелика кількість мускатного горіха посилить пряний аромат. Поради щодо ідеального післяшкільного частування. Щоб ваше післяшкільне частування було ідеальним, ось кілька порад.
Підготуйтеся заздалегідь, якщо у вас мало часу, підготуйте деякі інгредієнти заздалегідь. Наприклад, можна подрібнити горіхи ввечері, а вранці просто додати їх в тісто. Залучайте дітей, нехай діти беруть участь у процесі приготування. Вони можуть допомогти виміряти інгредієнти, перемішати тісто або прикрасити випічку. Це не тільки весело, але й корисно для їх розвитку. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся пробувати нові смаки і поєднання. Адже саме так народжуються найцікавіші рецепти. Зробіть красиво, пам'ятайте, що їжа – це не тільки смачно, але і красиво. Прикрасьте випічку цукровою пудрою, глазур'ю або свіжими фруктами. Подавайте з любов'ю, найголовніше подавати випічку з любов'ю і турботою. Адже саме це робить її по-справжньому особливою. Мій особистий досвід – спрощений рецепт для зайнятих мам. Я часто не встигаю приготувати щось складне після роботи. Тому я розробила спрощений варіант рецепта, натхнений ідеєю Джоанни Гейнс. Замість листкового пирога я роблю швидкі кекси з пеканом і корицею. Інгредієнт: півтора склянки борошна, один чайна ложка розпушувача, одна друга чайної ложки харчової соди, одна четверта чайної ложки солі, одна друга склянки, сто тринадцять грамів, розтопленого вершкового масла, три четверті склянки коричневого цукру, одного яйце, одна друга склянки молока, один чайна ложка ванільного екстракту, одна друга склянки подрібненого пекану, один чайна ложка кориці. Приготування. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Змішайте сухі інгредієнти у великій мисці. В окремій мисці збийте розтоплене вершкове масло і коричневий цукор. Додайте яйце і ванільний екстракт. Поступово додайте сухі інгредієнти до вологих, чергуючи з молоком. Додайте подрібнені пекан і корицю. Розкладіть тісто по формах для мафінів, заповнюючи їх на дві треті. Випікайте вісімнадцять-двадцять хвилин, або поки зубочистка, вставлена в центр, не вийде чистою. Висновок: створіть власні традиції. Домашня випічка – це більше, ніж просто їжа. Це спосіб висловити свою любов і турботу про близьких. Не бійтеся експериментувати, створюйте свої власні традиції і насолоджуйтеся процесом. І пам'ятайте, найголовніше – це тепло і затишок, які створюють домашні пироги і мафіни. Нехай осінь стане часом найсмачніших і щасливих моментів. Затишна атмосфера, смачна випічка і щасливі обличчя близьких – ось що робить осінь по-справжньому особливою.